Що ми підтримуємо всі законні вимоги українського народу, підтримуємо справедливі дії українського народу по створенню демократичної, вільної держави, по дійсно досягненню людьми тих прав, за які люди багато борються, які вимагають. І я думаю, що ми всі разом зробимо так само, як і минулого разу, заспіваємо гімн нашої рідної держави. На площі також є люди, на площі е, збирається автомайдан, який після нашого заходу так само зробить е, об'їзд міста в знак підтримки тих подій, які відбуваються в Києві. Тому запрошую всіх до виконання гімну.